Знаєте, кожне зображення, яке ми бачимо в мережі, це ж насправді не просто знімок, це ціла історія, розказана з певної точки зору. Сьогодні ми якраз і розберемо, як творці цих історій керують нашими емоціями та сприйняттям і як можна навчитися бачити, ну, повну картину.
А відповідь насправді криється не в самій події, а в тому, як її подають. Уявляєте, кожен кадр – це свідомий вибір, що включити, а що залишити поза ним. Саме оці рішення і формують наше ставлення до побаченого ще до того, як ми встигаємо це усвідомити.
От давайте уявимо фотографа як такого собі оповідача. Він обирає не лише головного героя, об'єкт, але й тло. Він міг би показати його на фоні сонячного пейзажу, але вирішив інакше. І кожен такий вибір – це частина візуальної розповіді, яка дуже непомітно скеровує наші думки.
Ну що ж, почнемо з найпростішого, але неймовірно потужного інструменту – ракурсу. Можна здивуватися, наскільки сильно звичайне положення камери здатне змінити наше сприйняття абсолютно будь-якого об'єкта. Ось погляньте, звичайний рюкзак, сфотографований, ну, просто на рівні очей. Це така собі нейтральна точка зору, так як ми бачимо предмети в повсякденному житті. Тут немає жодного прихованого емоційного заряду. І це наша відправна точка.
А тепер подивіться, що відбувається, коли камера опускається вниз. Той самий рюкзак раптом стає велетенським, загрозливим. Низький ракурс підсвідомо змушує нас почуватися меншими та вразливішими, надаючи об'єкту сили і, я б сказав, домінування.
Ну а якщо поглянути згори? О, тут все зовсім інакше. Об'єкт миттєво стає меншим, якимось кумедним і навіть беззахисним. Високий ракурс дає глядачеві відчуття контролю, переваги. Ось так, просто змінюючи вертикальне положення камери, ми повністю змінюємо динаміку влади між глядачем та об'єктом. І оця цитата, вона просто ідеально передає відчуття. Величезна скеля, яка зараз впаде. Це ж миттєва емоційна реакція, викликана виключно перспективою. Наш мозок автоматично інтерпретує візуальні сигнали, перетворюючи звичайний рюкзак на якесь джерело небезпеки.
Так от, ключовий момент тут який? Запам'ятаймо, сам об'єкт же не змінився ані на міліметр. Змінилося лише наше ставлення до нього. І все це завдяки простому трюку з ракурсом. Це і є маніпуляція перспективою в дії.
Гаразд, якщо ракурс впливає на наше сприйняття сили та статусу, то наступний інструмент – колір – це щось, що б'є прямо по емоціям. Це такий собі кольоровий код, який здатний змінити наш настрій ще до того, як ми зрозуміємо, що саме бачимо.
Просто подивіться на ці дві сцени. От здавалося б, місце одне й те саме. Але ж відчуття абсолютно різні, правда? Зліва теплі, сонячні відтінки створюють асоціацію з радістю, затишком. А справа холодні синьо-сірі тони миттєво створюють атмосферу смутку, холоду і тривоги.
О, цей ефект, до речі, просто обожнюють використовувати в кіно. Як тільки кольори стають приглушеними, а синій та сірий починають домінувати, ми інстинктивно готуємося до чогось, ну, поганого. Звичайна школа перетворюється на місце з фільму жахів, хоча в самому кадрі нічого страшного і не відбувається.
Ну і звісно, це все не тільки про кіно. Фільтри в соцмережах працюють, по суті, за тим самим принципом. Вони можуть зробити шкіру ідеальною, очі яскравішими, а день сонячнішим, ніж він був насправді. Це таке собі створення ідеалізованої версії реальності за допомогою маніпуляції кольору.
Окей, ми побачили, як зображеннями можуть маніпулювати. А тепер давайте подивимось, як ці знання можна застосувати для власного захисту. Розуміючи, як багато може розповісти одне фото, ми можемо створити свій цифровий щит і контролювати, яку історію розповідає наша присутність в мережі. Здавалося б, ну що такого в звичайному фото профілю? Дрібниця, правда? Але давайте подумаємо: фон може видати місце знаходження, шкільна форма – місце навчання, а деталі одягу чи інтер'єру – рівень достатку. Кожна така деталь – це частина пазла для тих, хто хоче зібрати інформацію.
Виходить, що таке фото – це, по суті, справжній цифровий паспорт, тільки от без жодного захисту. Він відкритий для всіх і містить візуальні дані, які можна використати для різних цілей, від невинного аналізу до шахрайства чи навіть створення фейкових акаунтів.
То яке ж тут рішення? А воно є – створити так званий цифровий щит, аватар, який представляє людину, але не розкриває її зовнішність. Це чудовий спосіб поділитися своєю індивідуальністю, інтересами та хобі, залишаючи особисті візуальні дані в цілковитій безпеці.
І знаєте, що найцікавіше? Створити такий аватар насправді напрочуд просто. Це творчий процес, який не потребує фотоапарата. Все починається з трьох простих кроків: обрати три речі, які вас характеризують, визначити візуальний стиль, який до вподоби, і задати загальний настрій.
А далі ці ідеї можна легко перетворити на зображення. І тут нам на допомогу приходить генеративний штучний інтелект. Просто формулюється команда або промпт. Як бачимо, це проста формула. Перераховуєте хобі, вказуєте стиль і додаєте без тексту, щоб отримати чисте зображення.
І вуаля! Ось результат. Цей кіт з гітарою біля футбольного м'яча може розповісти про людину набагато більше, ніж звичайне селфі. Він розповідає про захоплення, про характер, але при цьому зберігає повну анонімність. Це виразно, креативно і, що найголовніше, безпечно.
Отже, підсумуємо. Ми розкрили кілька ключових секретів візуальної мови, як ракурс змінює значення, колір керує настроєм, а аватар може стати щитом. Що ж усе це означає для нас, коли ми щодня гортаємо стрічки новин та соціальних мереж?
Давайте ще раз пройдемося по чотирьох ключових ідеях, які допоможуть краще орієнтуватися в цифровому світі. Варто пам'ятати, що кожне зображення – це чийсь вибір, звертати увагу на ракурс і колір, і подумати про використання цифрового щита для захисту власної приватності. Це такий собі інструментарій для свідомого споживання візуального контенту.
І знаєте, головна мета всього цього не в тому, щоб стати циніком, який не вірить жодному фото. Зовсім ні. Мета – стати усвідомленим глядачем. Тепер, коли ці секрети відомі, можна спробувати подивитися на свою стрічку новин інакше. Запитати себе, яку історію тут розповідають, і чи це вся історія.